За час війни в Україні мільйони людей втратило майно все, що мали. Сотні тисяч цивільних людей загинули. Навіщо потрібна віра в Бога в цей невизначений час катаклізмів і колапсів? Навіщо ходити і жертвувати до церкви? Навіщо підтримувати святих? тому що все залежить від них? Уже мала б бути не одна ядерна війна, але Бог це зупиняє. Повернемося до діалогу. Бога за Авраамом від десяти праведників залежала прийде на і Гамору та на всю околицю вогонь з неба чи ні. Бог сказав, що він не знищить місто заради десяти праведників. З цього ми отримаємо відповідь, чому Бог дає час, тому що є правідники на цій землі, які повинні світити, проповідувати і донести людям відповідь і вихід, щоб кожен зміг зробити свій вибір. У Біблії сказано, що коли буде проповідано всім людям на землі, тоді прийде кінець. Кожна людина повинна зробити свій вибір, вона з Богом чи без Бога. Підпишіться на телеграм-канал Солтаненко, місію Слово Боже, щоб набути божественну природу і захист у Господі. Напишіть мені, якщо ви потребуєте молитви, духовного спілкування і психологічної допомоги. Бережи вас, Бог!